Поговоримо про таку проблему, як наслідки стресового впливу після того, коли ви пережили ситуацію і відчуваєте, що на фоні цього, можливо, там з'явилася тривожність, якісь інші психологічні дисбаланси, там депресивний стан посилився, роздратованість або агресія. Також, якщо виникає відчуття розладів травлення, буває нема апетиту, або апетит є, але їжа не переварюється, і це як результат викликає свої відчуття важкості в шлунку, важкості в тілі, якесь відчуття сонливості, і це все на фоні психологічного напруження, то я би вам рекомендував зробити слідучу послідовність. Перш за все, це якась рухова активність. Тобто люба рухова активність, вона активно починає включати механізм, коли організм тратить енергію вже не на той стан, який був під час стресу, який пережитий, а вже перерозподіляє енергію для забезпечення потреб тіла. Друге, це те, що дуже гарно працюють дихальні практики. І, наприклад, дихання, коли ви робите повільний вдих і повільний видих, для нашого мозку це є сигнал про певне відчуття благополуччя. Тобто кероване дихання, коли ми повільно вдихаємо і робимо повільний видих, можемо подумки рахувати, наприклад, до 5 на вдосі, до 5 на видосі. Це той патерн, який мозок розпізнає як все нормально і можна вимкнути режим стресового захисту. Далі після цього добре сісти, посидіти з закритими очима, можна в цьому стані просто спостерігати за диханням, вже не намагатися керувати диханням, просто дати диханню відбуватися спонтанний той ритм, який для вас присутній. От, і приблизно ще можна 5-10 хвилин посидіти з закритими очима. В цей момент можуть і думки приходити, і спогади приходити. Це нормально, так як пережитий стрес, енергія, яка вивільняється в результаті пережитого стресу, виходячи на поверхні нашої свідомості, буде активувати розумовий процес. І для нас не принципово буде, що саме до вас будуть приходити, які думки, які спогади. Можливо, навіть спогади будуть дискомфортні. Просто для себе маєте розуміти, що все те, що активно під час цієї практики, це наслідок того, як розчиняється вже стрес. От, і ви просто знову і знову переводите увагу на дихання, спостерігаєте за диханням. Якщо все ж таки це вдається важко, ви можете додати такий ментальний інструмент або ментальну опору, коли на вдосі ви будете подумки проговорювати раз, на видосі два. І ми таким чином на фізичному рівні будемо мати опору, спостерігаючи за диханням, і на ментальному рівні за рахунок рахунку, коли ми вдихаємо раз, на видосі два, дозволимо стабілізувати цей процес. Це бажано робити 2-3 рази на день. Рекомендується робити на пустий шлунок, але не бути прям відверто дуже голодними. Тому якщо навіть ви відчуваєте, що ви дуже голодні, ви можете там випити чай, наприклад, або якийсь напій, там фрукт можна з'їсти. От, і тільки тоді, коли ви відчуєте себе більш-менш збалансованими, зробити цю практику, а вже після того далі дійте згідно тих відчуттів, які ви будете мати. Також, щоб в цілому це важливо завжди орієнтуватися на правильні ритми цикли, тобто слідкувати за достатнім відпочинком під час сну. Тому якщо ви все ж таки знаєте, що треба лягати раніше, да, там година 10 і вставати там близько 6, але якщо так сталося, що ви вночі не спали, то ви потім можете додатково доспати після 6 ранку. Ну, наприклад, може бути така формула. Якщо, наприклад, вночі у вас випало там 2-3 години сну, то ви вранці можете годину-півтори додати після 6 ранку. Тобто це буде компенсувати той недосип, який виник під час сну. Прокинулися зранку, прийняли ранковий туалет, зробили зарядку. Зарядка важлива тому, що вам треба активувати суглоби. Згідно аюрведи, суглоби – це корені нервової системи. А так як ми розуміємо, що основна мішень під час стресової ситуації – це наша нервова система, то ранкова зарядка, вона якраз допоможе як оживити нервову систему, дати їй енергію, силу. Потім ви вже можете зробити практику, знову ж таки зробити дихальну практику, потім пройти коротеньку медитацію, наскільки це вам буде вдаватися. От, потім приступити до виконання своїх повсякденних справ. Можете зробити в обід паузу, теж зробити цю практику, тобто подихати, помедитувати. І ввечері, вже десь, можливо, до вечері, ви можете ще раз зробити цю практику, техніку ментальної релаксації. Таким чином, у вас 2-3 рази на день буде практика, яка буде вас займати 10-15 хвилин, прогулянки протягом дня, зарядка, якщо ви робите і вранці, може ще протягом дня буде можливість там зробити якісь вправи, це можуть бути йога-асани. Слідкуйте за харчуванням, бажано їжа, щоб була збалансована, не переїдайте. Також виключіть під'їдання, тобто легкі такі перекуси, які хочеться як психологічно використати для підтримки стану, вони не дуже будуть позитивно впливати, тому це може бути проста тепла вода, це може бути чай, навіть кава, якщо ви п'єте каву, то там можете вранці, в першій половині дня особливо її використати для підняття тонусу. Ну і в цілому слідкуйте, слухайте своє внутрішнє відчуття і завжди, як тільки чуєте, що стан як завантажується, тут же в такому ручному режимі починайте діяти. Перше – це фізична активність, наступне – дихальні вправи і потім медитативна частина. От оцю тріаду завжди можете використовувати в цій послідовності. Тому бажаю вам міцного ментального, фізичного здоров'я. До зустрічі!